Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Перебуваючи на форумі підприємців, а саме цей форум Путін сьогодні обрав для фону, на запитання ведучого, коли відбудеться розмова Трампа з Путіним, він сказав, що до вісімнадцятої години нам би вас, напевно, вже треба було би відпустити. Сказав, що дізнався цю інформацію від Пєскова, ведучий цього самого форуму. На що Путін відповів, що не слухайте ви того Пєскова. От як сприймати, от як розуміти цю інформацію, хто з них все ж таки бреше, Пєсков чи Путін, тут сказати важко. Мені здається, обидвоє. Можливо, розмова вже відбулася, а можливо, відбудеться найближчим часом. Тут сказати важко. Тим не менше, ми очікуємо того, про що ж вони там будуть говорити. Поки ж Трамп не готовий, так кажуть колишні американські чиновники і дипломати, які попереджають президента Сполучених Штатів про можливі помилки напередодні розмови з Путіним, і про це пише Політіко. Я нагадаю ще раз, що от нещодавно було п'ятдесят днів на посаді Дональда Трампа, тобто він вже п'ятдесят днів як діючий президент Сполучених Штатів Америки, який проводить цей термін президентський, я маю на увазі, вдруге через каденцію. Тому мав би бути готовим і до спілкування з Путіним, і до спілкування з пресою, і до американської політики. Тобто, в принципі, людина не нова, місце не нове, посада не нова для неї. І хто-хто, а Дональд Трамп мав би бути до цього готовий. Але аналітики стурбовані браком експертних знань про Росію в орбіті Трампа і його здатністю відрізняти факти від вигадок Росії щодо війни, а точніше, його нездатністю це робити. А, значить, вони радять йому вислухати Путіна, але не брати на себе зобов'язання та уникати а, обговорення архітектури безпеки в Європі. Тобто, знову ж таки, а, американські чиновники колишні, дипломати колишні попереджають Дональда Трампа, щоб він не брав на себе більше, ніж може винести з цієї розмови, і тим більше не брав на себе відповідальність, яку не зможе нести за архітектуру безпеки Європи. Тому що не так давно, знову-таки, вся Європа зрозуміла і побачила, що Сполучені Штати Америки, скоріш за все, не будуть на захисті Європи у разі чого? У разі, якщо Росія вирішить вторгнутися в якусь з європейських або натівських країн. І Дональд Трамп дав це зрозуміти абсолютно конкретно, абсолютно конкретними словами і вчинками. Зокрема, те, що цього дня Дональд Трамп зізнався, ну або ж попереднього дня Дональд Трамп зізнався про те, що в овальному кабінеті була розіграна сценка, це ще раз говорить Європі про те, що розраховувати на Дональда Трампа немає жодного сенсу. До речі, про те, чого Дональд Трамп розповів про цей інцидент саме цього дня Який вплив цей інцидент мав на внутрішню політику Сполучених Штатів, на Україну, на Європейський Союз, я розкажу вам вже в програмі двадцять чотири години до. Тому дочекайтесь, там буде більше конкретики і більше інформації. Поки ж скажу, що Україна окреслила для США свої червоні лінії у мирних переговорах. Це жодних обмежень щодо чисел, чисельності Збройних сил України. Це вимога номер один наша. Тобто нам не можуть ставити умови і казати про те, що ми маємо скоротити Збройні сили України, тому що Збройні сили України – це єдина гарантія безпеки, яка наразі існує. Не тільки в Україні, а й для Європи в тому числі, тому що ми маємо досвід, якого не має жодна країна в тому світі, тому що ми маємо досвід новітньої війни з Росією, ми маємо досвід, коли безпілотники замінили далекобійну зброю. Ми маємо досвід, як це протистояти три роки Росії з її металобрухтом, який залишився після часів Другої світової. Тобто той досвід, який ми маємо, це безцінний досвід, яким ми можемо ділитися. Скорочувати його немає жодного сенсу, немає жодного права Україна, тому що інакшої гарантії безпеки в нас немає. Жодна європейська країна, жодний європейський контингент військовий нам цієї гарантії дати не може. Так само, як і Сполучені Штати Америки, так само, як і Європа, так само, як і країни НАТО. Жодна з країн не готова на сто відсотків засвідчити нам гарантію безпеки, окрім нас самих, окрім наших Збройних сил України. Тому це червона лінія номер один. Від нас ніхто не має права вимагати зменшення чисельності Зе Ес У. Повна свобода приєднання або ж до ЄС, або ж до НАТО. Тобто Україна має право сама визначати вектор свого подальшого розвитку, як то вступ до Європейського Союзу або рух до Північно-Атлантичного альянсу. І Росія не матиме права вето на участь України в міжнародних організаціях. Це також червона лінія, яку Україна окреслила для майбутніх можливих теоретичних мирних перемовин.